Сьогодні 5 березня. І ось так кактус розквіт. Квіточка вже відкрилася, він жовтенький. Ось так. Така. Це вперше в мене кактус квітне. Але ще тут є два дзьобики, теж буде квітнути. Так що ось такий подарунок природи. Мені до 8 березня. Можу, щось не фокусується. Господи. <laughs> Руки тремтять. О, піймала. Так що так, всім гарного дня, гарної весни.